Дивіться,
Якщо ви не проти, я трішки поснімаю.
ось ми показуємо, дивіться, тут позицію. Ось цю. Процеси, які проходять. Підійдіть, будь ласка.
Ні, я не хочу туди підходити.
Ну, хто для вас Путін?
Страшенний ворог, антихрист, сатана.
Анти?
Сатана.
Ну його, от дивіться, його благословляв Гундяєв, погоджуєтесь? Який вважається патріархом і вашої церкви.
У мене є свій блаженніший Онуфрій, свята людина.
Ні, ну розібратися, наприклад, ось я пересічний громадянин, я хотів би з вами поспілкуватися для того, щоб мені ясність вели. Все-таки ж ви вважаєте, що ви краще мене знаєте правильність речей. Якщо це вас турбує, наприклад, чи я з любов'ю, чи ні, ну ви повинні якби намагатися мені пояснити.
Мене турбує, коли Україна переможе. За це молимося день і ніч.
Переможе кого?
Росію?
Росію. А Росія нам що несе? Руський мір.
Росія несе нам зло страшне.
Ні, руський мір, правильно?
Росія нам несе страшне зло.
Ну правильно, і давайте його ідентифікуємо, щоб воно було у нас конкретизовано. Що саме мається на увазі зло? Що саме? Тобто геноцид.
Зло це бомби.
Геноцид.
Це блекаут, який ми пережили страшний.
Ні, це вже механізм, в який спосіб вони це хочуть робити. Але це геноцид, правильно? Тобто знищення, ненависть всього українського. Вони ж заявляють, тим більше весь російський народ практично.
Ви знаєте, вони б'ються не лише проти України, вони б'ються проти Всесвіту і проти Христа.
Ну так.
Отож, з Богом.
Але дивіться, російська мова, вона ж є складовою руського міра.
Ви знаєте, в мене батько росіянин, я народилася в Росії.
Я не проти,
Але я українка, патріотка України.
Ось, але я хочу, дивіться, ну, посвятіть пару хвилин.
Ось.
Ви ж все-таки людина, якби, так.
З задоволенням, з задоволенням.
Значить, я не проти тих, хто спілкується
Я дуже рада, що ви дуже освічена людина. І все чудово розумієте.
там російською, але ми говоримо про, що ми воюємо за нашу ідентичність, і ми повинні визнавати нашу ідентичність. Що являється нашою ідентичністю?
Наша ідентичність – це Христос.
І все?
Моя ідентичність – це Христос і все.
Ваша ідентичність.
Христос, моя ідентичність – це Христос і все. От.
Хорошо, а де він присутній? В яких?
От. Боже, яке чудове запитання. Дайте руку. <laughs> Він присутній в нас, в українцях, в душах, в лаврі, в Києві.
Ні, в Україні. А в Росії? В Росії присутній?
Ви знаєте, я не суддя, але Христос в нас.
Ні, ну якщо вони прийшли до нас,
Христос у вас і в мені, і в серці в нашому.
я погоджуюсь, то дивіться, ми разом з вами.
А дозвольте, я скажу, матушка, можна дозвольте з вашого благословення я скажу?
І ми переможемо.
Оце ж у досвідчених людей. Я вчора йому задала питання.
Все, все, спокійно.
Ні, я спокійно кажу. Де нам взяти тепловізори, наушники, берці для солдат?
У вашого Павла Мерседеса, хай він віддасть один
А чого у нашого Павла Мерседеса?
Тихенько, тихенько.
Мерседес.
А чого?
Ну, все-таки, дивіться, ну,
Все з Богом.
а з приводу того, що їздить Павло, їздить, ну я його не поважаю, їздить на дорогих машинах, Не на одній. Що ви скажете?
Ви знаєте, от я зараз заходжу в лавру, така лавра красива, стільки квітів, все побілено, все зроблено. А заходжу до верхньої лаври, а вона вся цвіте, вона гниє, вона рушиться.
Тобто вона плаче за Мерседесом, за Павлом?
Ні, просто тут він багато чого зробив.
Ні, ми говоримо, дивіться, і Гітлер робив дорогу, яка до сих пір працює. Гітлер.
Гітлер все не герой.
А Павло ваш герой.
Спасибо.